Активів з балансу Зеленодібрівського Ц К Д у зв'язку з моральним та фізичним зносом та такі, що є непридатними для подальшого використання згідно додатку п'ять. Шосте. Надати дозвіл на списання основних засобів та інших необоротних матеріальних активів з балансу виконавчого комітету Вільшанської селищної ради у зв'язку з моральним та фізичним зносом та такі, що є непридатними для подальшого використання згідно додатку шість. Сьоме. Спеціалісту першої категорії відділу бухгалтерського обліку та звітності Тертишній Олені Олександрівні списати основні засоби та інші необоротні матеріальні активи з балансу вище зазначених установ відповідно до актів списання. Восьме. Контроль за даним рішенням покласти на комісію з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Голосуємо. Адамський.
За.
А за що ми голосуємо? Ну опять же.
За списання. За списання.
Ну за що?
Списуємо по школах, по е, будинку культури, по музичній школі е, основні засоби, які прийшли в непридатність. Це таке, як кінопроекти, ноутбуки, столи, м, стільці, табуретки, дошки. Ну, я можу дати вам додатки, ви почитаєте, бо тут просто дуже багато зачитано.
Альона, п'ять листочків. Якщо депутати не проти, можна все зачитати.
Ну то я беру трактора, машину.
Е, Депутати, за- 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 зачитувати.
Е, По музичній школі ми списуємо баяни, е, які вже застарілі, вони не використовуються. А списуємо через сесію, тому що це основні засоби.
Я розумію, просто ми можемо списати зараз якісь трактора, там, машини,
Ні, ні, ні.
Ні, транспортні засоби я ж тут не зачитувала, що ми списуємо.
станки. Ну то откуда я знаю?
Ні, немає тут такого.
Такого нема.
Ну то все. Голосуємо.
Так, голосуємо. Адамський.
За.
Грицай.
За.
Іван, е, Кравець Володимир. Кравець Олександр. Кравець Оксана.
Алло.
Красіков. Кривошей.
Дай Володимир хай займається, що списувати.
Бураченко. Мороз. Мошинська. За. Панчишин.
За.
Пилінко. Поєнко. Рімський. Сало. Стародуб. Царенко. Шарков. вісімнадцять за. Рішення прийнято.
Шосте питання про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування старостам Вільшанської селищної ради. Доповідає Коропенко Надія Миколаївна.
До вашої уваги проект рішення Вільшанської селищної ради про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування старостам Вільшанської селищної ради. Керуючись законом України від чотирнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять першого року номер шістнадцять тридцять вісім дев'ять про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розвитку інституту старост, відповідно до частини другої, третьої статті п'ятнадцять Закону України від нуль сьомого нуль шостого дві тисячі першого року номер двадцять чотири дев'яносто три три про службу в органах місцевого самоврядування е, Вільшанська селищна рада вирішила присвоїти Олійнику Віктору Володимировичу, старості старостинського округу номер один села Вербівка, Вербівка Вільшанської селищної ради черговий дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад з першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, як такому, що успішно відпрацював на займаній посаді два роки.
Да. Дивіться, тут назва ранг староста голосуємо. А Толочинська нема, Іванова Василя теж нема. Більше не можу. Тобто виборчі посади всі.
Друге. Присвоїти Кравцю Олександру Васильовичу, старості старостинського округу номер три села В'язівок Вільшанської селищної ради, черговий дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад з першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, як такому, що успішно відпрацював на займаній посаді два роки.
А чому Миколаївича не присвоїли рану? Чи раніше не присвоїли, чи через комісію? А що присвоювали раз?
Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань розвитку місцевого самоврядування, депутатської діяльності, дотри-, е, дотримання законності, етики та регламенту протидії корупції. Прошу підтримати.
Голосуємо. Адамський, Грицай, Кравець Володимир, Кравець Олександр, Кравець Оксана, Крацикова, Кривошея, Кураченко, Мороз, Мошинська, за, Панчишин, Пилінко, Поєнко, Римський, Сало, Стародуб, Царенко, Шарко.
За.
вісімнадцять за. Рішення прийнято.
Сьоме питання про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад. Доповідає Задорожня Таня Миколаївна.
До вашої уваги проєкт рішення про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад. Керуючись пунктом тридцять три статті двадцять шостої, статтею п'ятдесят дев'ятою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, частиною другою статті шостої Закону України про співробітництво територіальних громад, розглянувши пропозицію Городищенського міського голови Мірошника від двадцять сьомого нуль шостого двадцять п'ятого номер чотириста двадцять шість дріб нуль один тире нуль два тире нуль вісім про початок переговорів з питань організації співробітництва територіальних громад, враховуючи звіт робочої групи за результатами громадських обговорень, пропозицій про початок переговорів з питань організації співробіт-, співробітництва територіальних громад номер один від двадцять першого нуль сьомого двадцять п'ятого року, позитивні результати вивчення та оцінки відповідності інтересам Вільшанської територіальної громади наданої пропозиції про співробітництво, рішенням виконкому, е, Вільшанської селищної ради від п'ятого нуль шостого двадцять п'ятого року номер сто сорок сім про затвердження попереднього висновку стосовно відповідності інтересам та потребам територіальної громади пропозиції щодо ініціювання співробітництва територіальних громад, рекомендації постійної комісії з питань соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, науки, культури, туризму, духовності, фізкультури та спорту селищна рада вирішила: перше.
Надати згоду на організацію співробітництва Вільшанської територіальної громади із Городищенською міською територіальною громадою Черкаського району Черкаської області у формі спільного фінансування утримання суб'єктами співробітництва підприємств, установ та організацій комунальної форми власності з метою забезпечення прав осіб з особливими освітніми потребами, що проживають на території Вільшанської територіальної громади, на здобуття дошкільної та загальної середньої освіти шляхом проведення комплексної психолого-педагогічної оцінки розвитку особи, надання психолого-пед-, надання психолого-педагогічної оці-, ос-, оцінки розвитку особи, надання, е, психолого-педагогічних корекційно-розвиткових послуг та забезпечення системного кваліфікованого супроводу фахівцями комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр» Городищенської міської ради Черкаського району Черкаської області. Друге. Делегувати від Вільшанської селищної ради до комісії з підготовки проєкту договору про співробітництво Шабадаш Наталію Олексіївну, заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів, Кожушко Тетяну Дмитрівну, спеціаліста відділу інформаційно-організаційної роботи, Харенко Тетяну Іллівну, начальника відділу бухгалтерського обліку та звітності, головного бухгалтера виконавчого комітету Вільшанської селищної ради, Кривошея Любов Василівну, начальника фінансового відділу Вільшанської селищної ради. Третє. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, науки, культури, туризму, духовності, фізкультури та спорту. Прошу підтримати.
Голосуємо. Адамський, Грицай, Кравець Володимир, Кравець Олександр, Кравець Оксана, Красікова, Кривошея, Кураченко, Мороз, Мошинська за, Панчишин, Пилінко, Поєнко, Римський, Сало, Стародуб, Царенко, Шарко.
За.
вісімнадцять за, рішення прийнято.
Восьме питання про внесення змін до рішення сесії Ради від тринадцятого нуль сьомого двадцять третього номер тридцять тринадцять дріб вісім. Доповідає Панчишин Людмила Григорівна.
До вашої уваги проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від тринадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року номер тридцять тринадцять вісім. Селищна рада вирішила внести зміни до рішення селищної ради від тринадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року номер тридцять тринадцять вісім, а саме: у розділі два «Мета і завдання програми» після слів «пріоритетні напрями програми» доповнити пунктом «Надання допомоги власникам пошкодженого майна, які постраждали внаслідок негоди». У розділі три «Шляхи і способи розв'язання проблеми обсяги» після слів «досягнення мети та розв'язання наявних проблем передбачено шляхом» доповнити пунктом «Надання одноразової грошової допомоги власникам пошкодженого майна, які постраждали внаслідок негоди, зокрема відшкодування вартості пошкодженого шиферного покриття житлової нерухомості та інших пошкоджень, але не більше двадцяти п'яти тисяч гривень на одне домоволодіння».
а також як виняток для нежитлової нерухомості у разі належності її сім'ям військовослужбовців. Перелік необхідних документів: заява, акт обстеження, фото або відеофіксація пошкодженого будинку, документ, що підтверджує право власності на будинок, а у разі його відсутності акт обстеження, документ, що підтверджує статус військовослужбовця у разі потреби, реєстраційний номер облікової картки платника податків, власника будинку, копія паспорта громадянина України або ай ді-картка з довідкою про реєстрацію місця проживання, довідка з банківської установи з реквізитами заявника. Викласти програму в новій редакції, додається. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва. Дані зміни нам необхідно було внести для того, щоб е, за програмою «Турбота» виплатити м, е, матеріальну допомогу власникам пошкодженого внаслідок стихії майна у селах Товста, Зелена Діброва, найбільше постраждали ці села, ну і частково там по Вербівці, по В'язівку одна е, домоволодіння. Тому прошу підтримати.
Голосуємо. Адамський.
За.
Грицай.
За.
Кравець Володимир. Кравець Окс- Олександр.
За.
Кравець Оксана. Красікова. Кривошея. Кураченко. Мороз. Мошенська за.
За.
Панчишин. Пелінко. Коєнко. Римський. Сало. Стародуб. Царенко. Шарко. вісімнадцять за. Рішення прийнято.
Дев'яте питання про надання матеріальної допомоги.
До вашої уваги проект рішення про надання матеріальної допомоги. Селищна рада вирішила: перше. Виділити з селищного бюджету матеріальну допомогу на лікування таким громадянам: Бондаренко Ганні Антонівні – дві тисячі гривень, Поліщук Василю Павловичу – дві тисячі гривень, Кугот Вірі Прокопівні – дві тисячі гривень, вихованець Ользі Олександрівні на лікування сина вихованець Андрія Олександровича – дві тисячі гривень, Саранцеву Миколі Микол... Анатолію Миколайовичу – дві тисячі гривень, Цьопі Миколі Васильовичу – дві тисячі гривень, Маренич Володимиру Петровичу – дві тисячі гривень, Мельник Галині Васильівні – тисяча п'ятсот гривень, Верещаці Ользі Михайлівні – дві тисячі гривень, Пустовойт Наталії Валеріївні – тисяча п'ятсот гривень, Рябокінь Віктору Анатолійовичу – тисяча п'ятсот гривень, Шендрик Миколі Севастіяновичу – дві тисячі гривень, Осадчому Олексію Івановичу – дві тисячі гривень.
Нечитайло <clears throat> Жанні Миколаївні тисяча гривень, Якубович Олені Іванівні дві тисячі гривень, Якубович Олександру Івановичу тисяча п'ятсот гривень, Богатирьовій Юлії Олександрівні на лікування Гладкої Тетяни Михайлівни тисяча п'ятсот гривень, Щербині Василю Федоровичу дві тисячі гривень, Поєнко Оксані Василівні дві тисячі гривень, Василюк Ганні Миколаївні на лікування чоловіка Василюка Анатолія Даниловича дві тисячі гривень, Прокопенко Ірині Миколаївні на лікування матері Сорокопут Любові Іванівні дві тисячі гривень, Іваненко Віктору Степановичу на лікування дружини Іваненко Олександри Петрівни дві тисячі гривень, Глушко Ользі Амвросіївні дві тисячі гривень, Петренко Валентині Геннадіївні на лікування дочки Петренко Анюти Олексіївни дві тисячі гривень, Піскун Василю Миколайовичу дві тисячі гривень, Саулі Людмилі Степанівні п'ятсот гривень. Друге. Виділити з селищного бюджету одноразову грошову допомогу для придбання спортивної форми для дітей-сиріт. Холодняк Олені Павлівні для Ржевської Поліни Андріївни дві тисячі гривень. Сурмай Ганні Тимофіївні для Сурмая Віктора Сергійовича дві тисячі гривень. Сурмай Ганні Тимофіївні для Сурмая Кирила Костянтиновича дві тисячі гривень. Третє. Виділити з селищного бюджету одноразову грошову допомогу вдові учасника ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС Тищенко Марії Андріївні п'ятсот гривень. Четверте. Виділити з селищного бюджету одноразову грошову допомогу. Миколайович.
Вибачте, а що про Микола Васильович? Я щось прослухав.